День працівників торгівлі святкується в останню неділю липня. В цьому році працівники цієї сфери відзначатимуть своє професійне свято 30 липня. Напередодні святкової дати найкращих працівників цієї галузі привітав міський голова Володимир Москаленко.
От те, чим ви займаєтеся, це якби обличчя нашого міста. Розуміємо, що через місто проходить багато людей, і самих різних, і з інших міст, і з інших держав. І не обов'язково заходити сюди виконком, там, а просто люди йдуть по вулиці, заходять в кафе, заходять в ваші заклади там, ну, і роблять якийсь висновок. Я ж говорив, що ви наше обличчя. А обличчя дуже гарне. А вас подивися, що по ділам, що по зовнішньому вигляду ви наша прикраса. Тому я вас вітаю з святом, яке наступає. Робіть гарні справи, вітайте свої колективи, дайте їм належне, щоб вони попрацювали, тому що нам приємно з вами працювати. Ми з вами працювали, працюємо і будемо працювати далі. І будемо шукати ту гармонію, яка допомагає всім нашим людям, всій нашій громаді. Там це дуже важливо.
Цього дня за вагомий внесок в розвиток торгівельної діяльності міста подяками міського голови були відзначені кращі працівники цієї сфери. Зокрема, Наталія Шнайдер, власниця кафе «Імперія», Наталія Матвійчук, власниця кафе «Ромашкін дом», Олена Капітанчук, голова Коростенської регіональної асоціації приватних підприємців, Світлана Піщаницька, завідуюча магазином ТОВ ТК «Полісся Продукт» та Тетяна Іванова, головний спеціаліст відділу регулювання торгівлі та побутового обслуговування управління економіки міськвиконкому. Це непроста професія, яка вимагає постійно роботи з людьми і врахування інтересів виробника та споживача. Упевнений, що всі, хто тут присутній, продовжать робити все для розвитку галузі та рідного міста, відзначив на завершення зустрічі Володимир Москаленко.